Відчувають незалежно і принципово, правда ж? От. Ми знаємо, що відбулося 30 числа, знаємо, що відбулося 1 грудня, і знаємо ту цифру понад 40 наших колег постраждали в результаті,
Ще не записала.
ну, як на мене, справді злочинних дій, от, з боку Беркуту, спецназівців. От. Вони виконували свій професійний обов'язок. Ми виразили в якийсь спосіб свою позицію всі разом. Сподівалися, що на цьому переслідування журналістів в якійсь мірі закінчиться і будуть дії кримінальні і так далі. Буцім обіцяють, буцім обіцяють. Але те, що сьогодні вночі сталося, ну, як даруйте, це вже крапля, яка, мабуть, наше співтовариство журналістське повинна. На мене тільки викликає якесь інтелігентне відношення будь-кого. От. Сьогодні так по-злодійськи накрили, знайшлися вже сьогодні в середовищі так званих наших опонентів, в середовищі влади, люди, які цинічно говорять про те, що це чуть не сфабриковані дії євромайданівцями. От. До речі, подібні вони кажуть, Кернес вже заявив, ви знаєте, і по Харкову, і так далі. Це вже маразм в цій країні. Я думаю, товариство, шкода, звичайно, що наша спілка обласна журналістів не здатна на подібні кроки, на якісь принципові заяви. Слава Богу, що є колективи журналістські, які здатні свою позицію донести і до читачів, і до... Будемо одним із перших, саме ті, хто пробує, бодай об'єктивно, ми ж не кажемо тенденційно, об'єктивно висвітлювати події Євромайдану, всеукраїнського Євромайдану, все, що відбувається навколо нині і Києва, і Хмельницького, і взагалі всього, що відбувається в Україні. Часи нам непрості. Я думаю, друзі, нам треба триматися купи.
Воно нас лякає в якійсь ступені. І ми прийшли, чому ми прийшли сьогодні під стіни обласного управління МВС Хмельницької області? Так ми вимагаємо відставки міністра Захарченка. Чому його? Тому що він відповідає за те, як працює правоохоронна система сьогодні в країні. Якщо правоохоронці сьогодні не справляються зі своїми обов'язками, значить він в першу чергу в цьому винен. І він має піти. Він має набрати мужності. Якщо він справжній чоловік, справжній офіцер, він має просто подати заяву на стіл, написати заяву на звільнення і піти з цієї посади. Нехай хтось інший керує правоохоронцями.
Знову ж таки, ми від Хмельницького, від управління МВС Хмельницької області, від генерала Шутяка Сергія Олександровича, ми вимагаємо не допустити подібного на Хмельниччині. Знову ж таки, на щастя, в нас такого подібного не було. Але ми разом з тим наголошуємо, що щоб Сергій Олександрович звернув увагу, щоб у нас це і не сталося таке. І мовчати сьогодні навіть через те,
Ми сьогодні стоїмо, зібралися тут, на цьому невеличкому клаптику, з однією метою. Безумовно, коли в країні твориться Врадіївка, щось подібне, реакція відповідна повинна бути. І честь чоловіка, який носить генеральські погони, повинна змусити його все ж таки зробити певні висновки. Це одне. Це звернення, безумовно, до самого міністра внутрішніх справ. Але і наша акція направлена для того, аби ми звернулися до нашої журналістської спільноти. Панове, ми не маємо права мовчати. Якщо ми будемо байдужі до того, що відбувається в країні з нашими колегами, завтра будуть бити нас. Ви розумієте, до тієї пори, поки ми з вами мовчимо, нас будуть гвалтувати, нас будуть бити, ламати руки і вбивати. Ми не маємо права мовчати.
Нашого немає на місці, але поспілкувалася з Сергієм Олександровичем щойно по телефону. Він сказав, уповноважив мене запитати у вас, коли ми з вами можемо відсвяткувати наступаючий Новий рік і обговорити існуючі питання нашої співпраці, можливо, якихось існуючих проблем.
Новим роком не вийде, це зрозуміло.
Тоді, коли нас перестануть бити.
Як пропозиція. Ну,
Крапка.
ми говоримо зараз про хмельницьку журналістську спільноту. Пропоную зустрітися вам у п'ятницю по обіді. Якщо у вас є така можливість, ми будемо раді вас бачити і обговорити, ну, ті питання, які на сьогодні вас хвилюють.
Це виключає. Тут піст, друзі. Не можу. Піст на подібні зустрічі.
Ні, ми маємо на увазі дійсно поспілкуватися. Ну і, звичайно, я з задоволенням передам ваше звернення Сергію Олександровичу, розповім передам всі ваші слова. Дякую. І давайте вирішимо, коли ми можемо з вами дійсно зустрітися, тому що наш керівник цього хоче, бачите, що